Прямо з Б Т Р Сергій Мельник, керівник Сил оборони міста Героя Харкова, розповість, чи можливий другий наступ на Харківщину, хто обстрілює Бєлгород та від чого плачуть генерали.
Здавалося б, кожен має свій погляд на війну, і якщо бачиш ситуацію згори, то смерті починаєш сприймати ніби статистику. Але ні. Сьогодні спробую вас познайомити з генералом, який досі за вісім місяців не навчився воювати з холодним серцем, а кожну окрему трагедію сприймає ніби свою власну. Сергій Миколайович, добрий день. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я одразу зараз глядачі побачать і запитають, де ви перебуваєте, що це за бронеавтомобіль, чи що це за місце?
Це наш автомобіль на колесах, будинок на колесах, в якому ми практично проводимо двадцять чотири години нашого життя.
Тоді одразу я розумію, що не буду як з пересічним солдатом з вами спілкуватися, а все ж таки як з людиною, яка знає певні стратегічні тонкощі того, що зараз на фронті. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому на харківському напрямку вдалося, а на інших напрямках ну немає такого разючого успіху, як ми бачили в вересні, там, де ви перебуваєте?
А хто вам сказав, що на інших напрямках немає могутнього успіху?
Ну, на Харківщині прямо було тріумфально. Прямо, знаєте, як кажуть, погнали наших городських. Буквально за два дні всю область звільнили фактично. Ну, де ще таке ми бачимо?
Ну, перш за все, щоб ви розуміли, що будь-який тріумф, він має своїх героїв. Да? Перш за все, це, я можу сказати, це Валерій Залужний. Це перший герой, це наш головнокомандувач, який на сьогоднішній день стратегічно спланував операцію, яка проходила не тільки на Харківщині, а на всіх територіях, де ми маємо звільнити нашу землю від окупантів.
Угу.
Тому для цього є стратегічні моменти. На кожному напрямку є свої командувачі, які виконують його бойове завдання і розпорядження. Також бойові комбриги і бойові бригади з військовослужбовцями від полковника і до рядового солдата, який чітко знає свій маневр, який чітко знає своє, своє бойове завдання і що і в який час потрібно діяти. Тому казати те, що на інших напрямках десь ще щось е, стоїть чи пробуксовує, то ну, це, можливо, можуть казати тільки диванні експерти, які там е, сидять і можуть коментувати те, що проходить, допустимо, на фронті. Я вам скажу відверто, що ще все впереді.
А...
Люба операція планується від чисельності особового складу, від наявності зброї, а також погодних умов. Тому ви повинні розуміти, що там, де є швидкий прорив, швидкий успіх, і де, можливо, ще він впереді, ще, можливі ці дії залежать від погодних умов. Тому, можливо, нам потрібно десь почекати, десь перегрупуватися, десь витягнути на себе більше противника, заставити його трошки, можливо, втомитися, да, для того, щоб ми могли зробити якийсь контрнаступ чи десь подавити його, а також знищити його логістичні путі та його всю логістику, згідно якої він підпитує свої підрозділи.
А где же танк, сука, не видно?
Это мы. Вот это наша позиция. Вот мы здесь.
А вот мне надо, чтобы вы этого выкупили минометчика, откуда направление полета.
Это танчик. Ну, сейчас на данный момент танчик бил.
Просто вычисли мне дом, где они там тусят. Я туда ебану самолет.
Зараз вже можна говорити, озвучувати, якою ціною нам дався той успіх, який спостерігали на Харківщині у вересні?
Знаєте, все можна говорити, немає в цьому ніяких проблем. Можна говорити, що саме головний успіх і ціна – це героїзм наших хлопців, професіоналізм наших генералів і, мабуть, підтримка нашого українського народу, тому що без нього також кожен на своєму місці, кожен зробив всю свою роботу, яка була потрібна для того, щоб окупант тікав, окупант залишав наші території, залишав техніку і повз до свого кордону, щоб сховатися і так далі.
Які були людські втрати?
Я можу сказати тільки одне, що початок бойових дій в Україні і на сьогоднішній день контроперація, вона зовсім інша. І зовсім інші втрати, які проходять в наших Збройних силах України. І наша контрнаступальна дія, вона, відверто вам скажу, не зазнала особовий склад дуже великих втрат, абсолютно ні. Я не статист і не можу вам відповісти точно. Для цього є цілі підрозділи, цілі служби, які цим займаються, да, і командири своїх частин бригад вони знають, але тих втрат, про які може казати нам противник, чи, можливо, думає хтось інший, їх немає. Абсолютно немає.
Так, а зараз чи можливий повторний наступ на Харківщину? Як ви оцінюєте взагалі ситуацію навколо області?
Ну, по-перше, ми з вами повинні пам'ятати, що ми воюємо з другою армією світу, яка має, має дуже потужний потенціал особового складу, да, навіть боєприпасів, як кажуть, яка б у них зброя не була, вона є важкою. І тому <clears throat> те, що терорист Путін, який сьогодні очолює країну-агресора, просто так здасться, я в це ніколи, ніколи в житті не повірю. Поки він буде при владі, ми будемо з вами очікувати якихось підлих дій відносно Харківщини і нашої держави.
Тобто небезпека все одно залишається. Я вас зрозумів, тому що ви так говорите дуже тонко і доводиться навіть е, читати мені між рядками. Скажіть ще,
Ну, я вам скажу так, ви відверто пам'ятаєте чеченську війну?
чеченську війну, буду чесно говорити, я погано її пам'ятаю, тому що тоді я був зовсім юнаком.
Ну, якщо ви подивитесь історію, то перша чеченська війна, яка була, Російська Федерація зазнала там поразки. Буквально за два роки вона перегрупувалася і знову війшла, і на той момент вже змогла подолати Чечню. Але ми не Чечня, ми не той народ. І тому з нами така ситуація, такі дії не пройдуть. Тому я відверто кажу, що ми повинні бути насторожі, ми повинні готуватися, ми повинні підготовляти наші резерви, ми повинні проводити навчання, бойові злагодження і підтягувати техніку також для того, щоб
Ну, звісно, і підтримка у нас зовсім інша, ніж та, яка була у Чечні. Це теж дуже важливо. Але скажіть, будь ласка, якщо говорити максимально відверто, чого нам зараз найбільше не вистачає? От конкретно на даному етапі війни.
м-м, на даному етапі, ну, мабуть, наступальної зброї.
Якої, наприклад? Хто її може дати і чому її не дають, як ви вважаєте?
Ви знаєте, мабуть, наші європейські партнери, які з початку війни вважали, що за сімдесят дві години Україна наша впаде і російський окупант зможе зайняти нашу територію, вони помилилися. Тому, дивлячись на те, що зараз коїться на наших напрямках і як ми чітко і точно вражаємо противника, да, і не заперечую і їхньою зброєю, яка доволі чітка і точна. Мабуть, вони бояться того, що ми можемо піти так далеко вперед, що від цієї країни нічого не залишиться. <laughs> Тому, можливо, така ситуація.
Слухайте, але е, аналізуючи відверто, Росія все-таки це одна з небагатьох країн, яка має е, військово-оборонний комплекс е, закритого, ну як це, е, закритого типу. Тобто там вони мають і сировину, і мають вже готові вироби. Повністю, повністю замкнутий цикл у них. І не можуть західні партнери не розуміти того, що для того, аби зупинити війну, треба бити по конкретно оборонно-промисловому комплексу Російської Федерації. Тому що кількість зарядів, кількість зброї буде поновлюватися, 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 і ніякі санкції це не зупинять. І от якраз таки далекобійна зброя, далекобійні снаряди нам допомогли б це зробити, але чомусь це не хочуть робити.
Дивіться, да, в них є військово-промисловий комплекс, да, який на сьогоднішній день, мабуть, двадцять чотири години працює на ворожу армію, але не все так у них добре, як ми з вами можемо тут аналізувати. На сьогоднішній день ви бачите ті дрони камікадзе, да, які літають по всій Україні і намагаються вразити в ціль е, наших стратегічних об'єктів, і десь вони, можливо, збиваються, не попадають, тому що це така задумка, я не можу сказати, які навіть попадають до цивільних будинків. Тому казати, що в них так все добре і цей комплекс працює, і вони мають таку велику потужну зброю, я не можу на це сказати, але я, в принципі, це і не вірю. То, що в них зброя лежить на складах ще за часів Радянського Союзу, і вони намагаються її вдосконалити, це є. То, що в них є ядерний потенціал, це також є. Але все інше, ну, ви можете бачити, як їхні літаки падають в їхніх містах, і ті ракети, мабуть, С триста, які били по Харкову на сьогоднішній день, вони були просто перероблені, трошки модифіковані, і, але це ті ракети, які також при взльоті падали на місто Білгород і не долітали, взривалися ще в повітрі. Тому, е, мабуть, партнери щось трошки більше знають, чим ми з вами. Але наше завдання – тримати оборону і не дати ворогу просунутися далі на територію.
Я, я чому вам поставив це питання? Я уважно стежу за тією або іншою інформацією, і от е, один з, скажімо так, експертів, е, чиї прогнози збуваються, чиїй думці я довіряю, от він що пише. В П К Рашки найбільше на планеті В П К з замкненими циклами, від видобутку руди до кінцевого продукту, але досі жодна союзницька падлюка навіть не вякнула про необхідність знищення В П К країни-терориста на всій її території. Союзники своєю забороною поставок далекобійної зброї примушують нас грати в нескінченну безперспективну війну. І вони це прекрасно розуміють, бо не розуміти цього неможливо. Тобто, якщо не буде поставок далекобійної зброї, то ця війна е, дійсно, от як пише експерт, е, безкінечно триватиме.
Ця війна безкінечно тривати не буде. Ви всі розумієте, що кожна війна має свій початок і має свій кінець. І наша війна однозначно скоро закінчиться. Але дивіться, також далекобійною зброєю, наступальною зброєю, про неї говорити, що ми збираємося йти вперед, ну, я вважаю, це помилка. Ми мирна з вами країна, ми захищаємо свою землю. Ми не бажаємо йти і вторгатися на територію іншої держави, хоча б це держава-терорист, щоб палити їхні цивільні міста, вбивати їхніх мешканців. Ми цього робити ніколи в житті не будемо. Ми інші, ми люди, а вони ні. Тому іностранні партнери повинні, перш за все, що ми з ними говорили, мабуть, зайняти трошки іншу лінію оборони чи нападу на цю державу. Перш за все, країну-терориста потрібно ізолювати від всього світу. Треба й побільше вжити санкцій. Потрібно, мабуть, доносити інформаційно до їхнього населення, що в них стоїть при владі терорист, диявол, мабуть, в людській формі. І що їх політика – це повністю політика вбивців.
І ті ролики, які ми з вами десь бачимо, і матері проклинають не свій уряд, а проклинають нашу країну за те, що їхній син чи батько пішов на територію воювати в нашу країну і приїхав двохсотим. Ну, от ви розумієте, це вже інформаційна війна, це вже інший трошки етап життя. От в цьому потрібно, щоб наші партнери трошки сильніше, ця розвідка почала працювати і промивала мозги, мабуть, їхньому населенню для того, щоб у них в перспективі був демократичний вибір. Він не вічний, цей тиран, однозначно. Він має свої життєві проблеми. І я вважаю, що його шлях в подальшому – це в одну сторону, в могилу. А ці прибічники його, такі як Скабєєва, там інші, які призивають, да, до вбивств в нашій державі, вони ще будуть знаходитись під міжнародним судом і нести за це також кримінальну відповідальність. Побачите, все, що впереді.
Сергій Миколайович, от буквально днями розгорівся скандал навколо е, співвласника і керівника Мотор Січі Богуслаєва. І я так розумію, м- таких, таких випадків, просто ми про них не чуємо, їх дуже багато. І було багато, і здається, ще зараз. Як так вийшло, от ваша особиста думка, що повномасштабне вторгнення, вже війна тримає, триває більше восьми місяців, і тільки зараз виявляють державного зрадника такого високого рангу. Як так вийшло, що раніше Служба безпеки його е, не брала? Я ж не думаю, що не знали про це.
Ну, дивіться, ну, це таке тонке питання щодо діяльності Служби безпеки України. Я можу тільки сказати вам за ситуацію, яка була на Харківщині. У нас очільник Харківського управління Служби безпеки України виявився зрадником. Йому оголошена підозра, і він зараз знаходиться, да, у слідчому ізоляторі. Про що далі можна говорити?
І таких випадків ще далі ми будемо виявляти і виявляти, я так розумію.
Виявляти ще дуже багато. Да. Тому на, на це у нас є Служба безпеки України, на це у нас є е, поліція України, да, кіберполіція України, е, які повинні цим займатися, і вони цим займаються. І повірте мені, зараз з приходом нового очільника на Службу безпеки в Харківську область дуже багато проводилось вже рейдів, дуже багато виявлено і колаборантів, і, і диверсантів, і все залежить від керівника. Бачите, прийшов керівник, наладив роботу, пішла робота, чітко все стало. Якщо до цього був керівник-зрадник, то ми мали проблеми і, в принципі, те, що він хотів здати і місто, і область на той момент. Все.
А як ви особисто можете пояснити оті е, хлопки, які про які постійно розповідають у Білгороді?
<laughs> Е, дивіться, в Росії є така тактика, да, як почати валити свої міста і своїх громадян. Для чого
Та ну, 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 та ну перестаньте, Сергій Миколайович, ну невже вони прямо вже до такого доходять, що стріляють по своїх містах і по своїх громадянах? Одна справа впав літак у Ейську, тому що вони, вибачте, рукожопі, як пілоти, так і ті, хто конструюють ці літаки. А інша справа вже напряму цілитися по своїх е, містах, тим паче Білгород, стратегічний населений пункт.
Пише різну інформацію, що там щось десь падає, щось. А наскільки вона підтверджена тим, що там впала там українська ракета чи українська Р С З О?
Я вважаю насамперед, що це, мабуть, якісь громадяни, які проживають в місті Білгород, яким, мабуть, не подобається режим російського тирана, роблять якісь терористичні акти, наприклад, да, і ну, вони ж не роблять терористичні акти серед цивільного населення. Вони, бачите, що роблять. Там ТЕЦ взірвалася, там е- підстанція електрична взірвалася, там ще щось, там склади їхні підірвалися, там е- система протиповітряної оборони, яка намагалася випустити ракети в сторону Харкова, вони взірвалися при виході. Ну, така ситуація робиться.
Тобто це дуже тонко і дуже професійно можуть працювати українські диверсанти.
Мабуть, громадяни, які м, проживають там, і їм не подобається режим і політика Путіна.
А те, що П В О спрацьовує?
У них?
Так.
Ну, так вони ж е, нап'ються, накуряться, їм щось помережиться, вони починають стріляти там. І таке є. Тому я би рекомендував, да, там, російському ворогу не наближатися до нашого кордону. Все, що завгодно може трапитись. Це я відверто кажу.
<laughs> Дуже тонко. Ну, знаєте, як коли запитали одного з воїнів, яка там ситуація на Херсонщині, а він відповів, ну, ми не можемо поки що коментувати, і дістав, почав їсти кавун. Так і з вас це <laughs> прозвучало дуже тонким натяком. А...
Ще одне, що Харків, який був в началі війни, і місто-герой Харків, який зараз, це інші зовсім міста вже. І тому на той момент, коли вони могли зайти якось там, пропетляти там серед наших територій, то цього разу вже цього не буде.
Также может по этой же тактике. Все хорошо.
Сергій Миколайович, ще таке питання. Ви, це вже особисте. Ви е, досвідчений дуже кадровий військовий, який багато років в армії, який знає і бачив все. І я е, так розумію, багато трагедій ви навіть сприймаєте як статистику. І це нормально, і це нормально, на жаль. А, але які ситуації, які моменти, які історії, можливо, вас вражали так, що ви вже не могли дивитися на це е, з холодним серцем?
Я ні одну трагедію не, не можу а, сприймати як статистику, тому що в кожній трагедії вмирає чийсь син, чоловік, батько, брат. Ну, це, це зовсім ситуація непри, неприємлема для того, щоб в двадцять першому столітті практично в центрі Європи розв'язана така от кровава війна, да, оцим нелюдям, який рішив замість того, щоб розвивати свою державу, да, робити економічний взрив вперед, він рішив таким шляхом е, знищувати сусідні держави, щоб показати своєму першому народові, да, що ми живемо краще. Ну, а емоціональний взрив для мене особисто це те, що Пару місяців назад, коли вони, ну, та не тільки, вони обстрілювали цивільне, цивільну інфраструктуру, вони вдарили по зупинці, де знаходився народ, де були діти, де була брат і сестра. Хлопцю було, мабуть, тринадцять років, дівчині п'ятнадцять. Його вбило зразу, в ту ж хвилину, а дівчина отримала дуже серйозні поранення. І цей батько, коли приїхав, є кадри, і ми тоді заїхали, де він в розпачі, коли він сидить біля померлого сина, а дочка його знаходиться в реанімації. Ну, я би подивився кожному з них, цьому сраному, вонючому воїну, який, в принципі, нажав кнопку, щоб вдарити отак от по мирним людям. І, мабуть, він би лишився цих очей і тих рук. Тільки жалко, що поки що він не попався нам. Мені кожен день сниться війна, кожен день сниться жахіття, я вам скажу відверто. Що саме противно те, що дуже багато нашого населення лишилося без домівок. Наш мікрорайон Салтівка, він практично знищений, спалений, обвалений і бомбами, і ударами, і ракетами. І дуже страшно те, що там проживає більше ста тисяч людей, які повинні зараз приїхати, які вертаються, дивляться на це все. І ці бабушки, дідушки, не тільки вони, да, особливо, яких, можливо, вже нікого не залишилося. Вони не знають, що їм робити далі, як їм жити. Тому що любе відновлення, воно почнеться тільки після того, як закінчиться ця війна. Хоча наше керівництво області і міста, вони роблять все для того, щоб люди почували себе комфортно, щоб вони в будь-який момент могли отримати зараз швидко світло, воду, почався опалювальний сезон, щоб в домівки дали тепло, тому що ці ж виродки намагаються знищити, ви ж знаєте, нашу систему електропостачання. І це дуже болюче, тому що навіть болюче те, що дуже багато домашніх тварин, яких от знаходиться, ми їх підбираємо і беремо до себе, і собаку я взяв собі, і мої хлопці, і котів, тому що вони налякані, вони... Ви бачили, як тварина плаче? Це дуже страшно. Можу сказати, це ще не кінець. І що ми ще зможемо отримати, я навіть не хочу представляти. Але за кожного нашого громадянина вони понесуть персональну відповідальність. Вони вже її несуть і ще будуть нести.
Ворошилкин, пи***. Заряжай! Вогонь!
Ви генерал, я бачу, ви з посмішкою багато про що говорите. З чого ви жартуєте? От є якісь комедійні, прямо анекдотичні історії, які у вас, у всього вашого колективу, от я бачу, сидять люди, викликають сміх. От з чого ви останнього разу сміялися?
Та ми сміємося, от, можу направити камеру на от нашу. Він дуже весела людина, і в нього такий сміх зараз. Я вам скажу відверто, коли ми, у нас є відео, можливо, я вам передам. Ми коли були з Настю Станком на питомнику, і Орлан нас вичислив, і там почався артилерій, не артилерійський, мабуть, Р С З О обстріл.
Так.
І прийшлось нам заповзти в окопи окупантів, де знаходилися боєприпаси до сто п'ятдесят другого калібру САУ заряджені. І тут воно прилетіло, і Ігор Олександрович такий, знаєте, заразний такий смішок, який був, такий от. Ми всі, хоч воно йде обстріл, але це до такої степені було смішно. Ну і, в принципі, такі ситуації у нас часто, тому що у нас є позитивна людина, позитивний полковник, да. Полковник, начальник кафедри військового права на Брідня Ігор Олександрович. І повірте, це... Ну що нам, ну, ми, ми живемо, як живемо, ми пристосувалися всі. Тому ми не повинні з вами впадати в вічі, да, і там думати, що ай, війна.
Та зрозуміло, звісно.
Да ні, ну війна і війна. Ми переможемо однозначно, ми захистимо свою землю, ми відбудуємо країну, місто, все ще впереді. Тому ми живемо, як живемо. Якщо ми не будемо посміхатися, жартувати, да, то, ну, якби, ну, я не знаю, тоді можна мозгами тронутись повністю, да, чи розумом. <laughs> Ми цього...
Добре. Сергій Миколайович, відео я від вас обов'язково чекаю. Від, обов'язково чекаю від вас відео. Я вам дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися. Всім побратимам велике вітання і велика подяка.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення.